Яна Пилипенко – вчителька молодших класів у Дніпровському ен ве ка номер сорок один. У цій професії лише кілька років.
Ну, взагалі-то я менеджер зовнішньої економічної діяльності. Потім я була фотографом, дизайнером.
І все ж таки Яна обрала для себе педагогіку, аби запровадити новий підхід навчання для дітей.
Дивлячись на тих вчителів, які були в мого сина, я хотіла бути іншою.
Найголовніше, вважає пані Яна, це любити дітей. Зараз вчителька викладає у другому класі.
Ми перше півріччя першого класу дуже гарно всі об'єдналися, всі діти навчились е, працювати. Тому для нас не дуже великою проблемою була робота онлайн. Ну, звісно, зараз з відключенням світла, інтернету є деякі проблеми, але ну, ми якось всі виходимо з цього.
Освітянка каже, аби утримати маленьких дітей біля монітору, потрібно їх зацікавити.
Наприклад, в мене зранку якесь є до них питання. Я ставлю це питання, і вони всі обмірковують і починають галасувати. Ну, звісно, там такий кіпіш. Я вмикаю мікрофони, і вже вони піднімають долоньки, і всі креативно відповідають. В них дуже розвите критичне мислення, і я до них завжди спілкуюсь з посилом, з якимось запитанням для того, щоб вони вчилися думати.
Війна змушує нас звикати до нових реалій. Зараз вчителька здебільшого працює в укритті. Робоче місце облаштовано, стіни прикрашені дитячими малюнками учнів школи. Створена новорічна атмосфера.
Майже все як завжди, тільки трішечки складніше. Складніше в тому плані, що потрібно готуватися до уроків в іншому форматі. Тобто, коли ти бачиш дітей в класі, це одне, а коли ти онлайн, їм потрібно так дати матеріал для того, щоб вони цікавились і далі продовжували е, цей матеріал усвоювати.
Вчителька говорить, що зараз, як ніколи, у навчальному процесі важлива підтримка батьків та використання маленьких хитрощів.
У мене є такий секрет, я дзвоню своїм дітям по відеозв'язку. Майже кожен тиждень я з кимось з'єднуюсь, у кого є якісь питання, якісь проблемки. І ну, у нас є з ними секрети, після яких вони починають працювати. І батьки дуже, дуже вдячні. І я дуже вдячна батькам, тому що без їхньої підтримки, ну, звісно, нічого б не відбувалося.
Ось так дніпровські вчителі впроваджують нові освітні методи, де на першому місці любов до дітей та прагнення розкрити кожного, розвинувши сильні сторони дитини.